Всім привіт, на каналі Верчик. Сьогодні я буду знімати нове відео, яке буде проходить Тавер Чай Боби. Давайте поїхали. Надіюся, у мене він нормально записується, не те, що прошлый дубль, у мене я проходила статичну башню. Це чуть було. <clears throat> Все не падало, там там невозможно було пройти просто. Тут у мене вже опыт є, я можу пройти. Скок. Кстати, у мене є телеграм-канал, хто хоче, можете зайти. Так. Ссылка буде в описі і на мій, і на мого, і на моєї подруги. Название мого каналу «Переговорна Даши». Тьфу, «Переговорна Вери». Кстати, чого именно «Переговорна Вери»? Тому що мене звати Вероніка, і мені дуже нравится таке названня, як для мене просто три ім'я. На мене кажуть трьома іменами. Перше моє стандартне ім'я Вероніка. Друге, так можна сказати, по-ласковому кажуть Ніка. Ну, Ніка. Ще і Вера кажуть. Тому що Вероніка це є Вера і Ніка. Так що мене можна назвати трьома іменами. Хоча це є всі імена. Тільки я не розумію, чому мене називають. Ну ладно, давайте чуть-чуть розкажу про себе. Мене звати Вероніка. Я, я з України. Проживаю я в СМТ Олександрівці, Кіровоградській області. Даже не СМТ, а селище, тому що вже його перейменувалось. У нас тепер немає в Україні СМТ, у нас тепер тільки селище. Так, що в мене ще? У мене є младший брат рідний. Я извиняюсь, це що за баг? Секундочку. Продовжимо. Скільки мені років, скільки я в класі, в якому класі, це буде інформація приватна. Далі. Мені недавно колись е, задонили Robux. Для мене це було дуже велике щастя, тому що в мене, в мене ніколи не було Robux. Ну як, були, коли я донатора, була донатором, а зараз я не донатор. Я захочу, взагалі, я ці гроші просто зарабатую на переделку моєї кімнати.
Так вийшло, що я не буду донатити ті гроші. Я хочу переделати нашу кімнату, мені вона не подобається. Але мої мама і папа кажуть, що вони все продумали. Ну як не продумали? Це я просто так сказала, що вони все придумали, ну, тому що вона ще ця кімната з самого дитинства. І вони розуміють, нам все прийдеться перебирати, і це все декор. Коротше, прийдеться заглублюватися це вообще. Цю роботу. Я не знаю як, але я буду робити саме легко або те, що мені дозволять зробити. І я надіюся, що мама і папа будуть не проти, щоб ми переробили свою комнату. Робити будуть, звісно ж, вони. Ну, як вони? Папа. А все одно ж нема чого робити вдома, тоді, коли він сидить після роботи приходимо. Хочу переробити свою кімнату. Що я можу зробити з вами? Коротше, можу з вами я робити колаб. Різні колаби, коротше, ви поняли. Колаби в мене можуть бути безкоштовні, тому що в мене вже воспользувалася колабом моя подружка Даша. Я зняла з ним. Але я забула його викласти. То прикол. Але, може бути, скоро викладу. Так, так, так. Окей, пошли дальше. Угу, понятно. Звичайно, дошла до того мостика. Ладно, що, що я хотіла сказати? Що зараз уже утро, скоро я, кстати, сообщу вам в телеграмі все. Я там показала своє вже обличчя. Ви будете мене бачити своїм обличчям. Я там вже його показала, це ж на YouTube, правильно? А моя подруга боїться. Тому що видели, вона сама предложила, щоб ми показали своє обличчя. Не в телеграмі, але в цьому приложенні, в якому я знімаю ті всі ролики, вони просто, ну цей, там є така функція, щоб показувати обличчя, але для мене вона неудобна. Я не хочу нею пользуватися. Та ні. Коротше, я зараз знімаю. Я пустила шарик, коротше, щось. Для чого, а для чого именно, я не знаю. Коротше, колаби, кажу, у мене безкоштовні.
Далі, що я можу ще робити з вами? Я зможу, ну от просто, я вам скажу, у мене будуть ще нові підписники, тому що, як ви знаєте, мої дорогі підписники, якщо на мене, то я не нова роблоксерша. Я стара просто, ну як стара, я не стара. То у мене вже було сімдесят підписчиків на одному з моїх каналів. Мене його забанили, якогось фіга. І мої мама і папа знають о цьому, що я блогерую. Було у мене вже не знаю скільки каналів, у мене вже їх мільйони було. Оце Veronika Plays Games. Що у мене ще там? Нікі rbx один. Що там ще у мене був? І оцей канал. У мене ще був канал, там де я блогерую, там де я читаю вголос. Ну ви не подумайте, що я читаю голос для того, щоб ви почули, як я читаю. Це була аудіокнига. Я просто включила аудіокнигу в приложенні. Я включила в приложенні, яке мені потрібно. Ще я хочу вам сказати, що я дуже хочу, щоб в мене були нові друзі, тому що підписники це є мої друзі, як можна так сказати. У мене вже тринадцять підписників. Давайте наберемо уже ще сім підписників, і я нарешті візьму і зроблю з вами колаб. І, якщо чесно, тоді коли розкажу про мій самий перший канал. Тоді, коли у мене, коротше, у моєї мами і папи була встреча з друзями. Там був з ними прийшов наш друг Назар. Коротше, така історія, що типу я кажу, що я типа рубрика не залітає туди. Ну, нічого такого не кажу. Потім я замітила, що в мене хтось підписується. Тому що я встановила приложення, типу, ну, включу, хто на мене підписується, яка разниця? Ну, яка разниця, скажіть, пожалуйста, на мене все одно ніхто не підписується. А потом ночью я замітила, ну, ночью, а вечором я замітила, що у мене десять підписників. Я була скажено рада, тому що в мене скільки не було підписників. І я вас за це приблагодарила. Пишіть в коментарях, вас приблагодарили за те, що я це, за те, що я просто-напросто це, за те, що, ну, наскільки підписників у нас. Інтересно.
Ну, звісно ж, у мене були робакси. Я так і не закінчила. У мене були робакси, мені задонали, моя, мені задонила моя краща подружка. І, звісно ж, я їх потратила. Но суму. Вона мені задонила двадцять п'ять робоксів. Мені прийшло п'ятнадцять, тому що, як я знаю, що е, половину забираю самі розробники Роблокса. Як я розумію, то в Роблоксі не можна ніяк отримати ці робакси, тільки якщо платить. Я колись платила трижды. Просто трижды я заплатила за Robux. Я сама помню, як я це делала. Якщо чесно, у мене прийшло сто скількись робоксів за три рази. І мені дуже сподобалось, що наконец-то я зможу купити собі волоси, мечты і так далі. Але на обличчя мені, звісно ж, не хватило. Купила собі обичну кофточку за п'ять цих. Це я говорю про старий аккаунт, якщо що. Але коли я скачала на свій старий, ну, на свій телефон, у мене його зараз немає. Ну, звісно, я його потеряла один раз. І, як на щастя, поліція його знайшла. І тоді, коли я скачала знову Roblox, я зайшла на нього, о, наконец-то мій старий аккаунт! Зря я зраділа. Тому що тоді, коли я туди зайшла, ніякого там старого аккаунту не було. Я навіть пароль від нього не пам'ятаю. А на планшеті ви скажете? Звісно ж ні, тому що я даже створила пароль такі, що я даже не пам'ятаю. Я створювала обичні паролі, щоб... Та нафіг таке. Кажу, та блін, типу, у мене там такий донатерський скін був. Я для того, що робокси потратила зря, чи що. Ще тим більше я потратила, знаєте, скільки гривень? Ого, вони за, за це навіть не ругали. Я до сих пор не розумію, і де мені знайти ці паролі, тому що нік то я не помню. І тоді, коли я пишу пароль, я помню якийсь нік там. Але тоді, коли я пишу пароль, він неправильний. І я не розумію, в чому прикол. Певно, ви знаєте, тому що колись, ну як ви знаєте, колись я блогірувала з донатерським скіном, і ви знаєте, мої старі підписники, що у мене був донатерський скін, що я з ним дуже багато раз знімала. Після того мене дуже много хто удивився, чого не виходять нові відео. Тому що я замітила на своєму каналі на планшеті. І знаєте, в чому прикол? А прикол в тому, Що в мене телефона нема, що блогерувати, бо що у мене стоїть до сих пор на планшеті батьківський контроль. Я не розумію чому. Я навіть блогерую в Тіктоці з, ем, цього- з того телефона. Ну не з мого телефона, з маминого, звісно ж. Тоді, коли я це зробила, на мене дуже много, у мене вже двадцять дев'ять підписників в Тіктоці. І дуже много моїх знайомих там. Давайте на цьому, короче, заканчивати. Всім пока-пока, до нових зустрічей. Приходьте на мій телеграм-канал, на мої подруги.